Районі Києва горіла офісна будівля, зайнялося на верхньому поверсі і, судячи з відео, приміщення добряче вигоріло, ДСНСники вже приборкали полум'я. Жертв та постраждалих попередньо немає. І от що стало причиною пожежі, наразі правоохоронці ще тільки з'ясовують.
І проросійського колишнього кандидата в президенти Румунії Келіна Джорджеску затримали. На його ім'я видали ордер на арешт, пише Дігі24. Машину Джорджеску зупинили на дорозі, а потім відправили на допит до Генеральної прокуратури. І це нібито сталося за кілька хвилин до того, як він мав подати свою кандидатуру на участь в повторному першому турі президентських виборів Румунії. 26 лютого Генеральна прокуратура Румунії проводить 47 обшуків в 5 жудецях, це округи країни, у справі, в якій інкримінують злочини проти конституційного ладу, неправдиві відомості про джерела фінансування виборчої кампанії або публічне підбурювання до злочину.
Є знижки на Мефенамінка 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.